Любесенькі, вітаю всіх вас на моєму каналі. Я Дмитро Костильов, і з нами сьогодні чарівна Ісіта Гайя. Ісіточка, вітаю тебе.
Вітаю, Дмитро, дуже рада.
триста років тебе вже не було. Ну нічого, ми поправимо цю ситуацію, буде частіше. Все. Ісіточка, ну давай, е, що ти нам скажеш нагально? Що тобі сказали наставники, і треба, треба, щоб ми це дізналися.
Ага, зараз е, Україна знаходиться в такій е, фазі свого укріплення духовного, і ми це побачили на прикладі в Європи.
Мгм.
А коли туди полетіли дрони до Польщі, всіх вже з'явилася паніка, європейці не готові до боротьби з Росією, а Україна вже стільки часу воює з Росією і може протистояти їм. Тому я можу сказати, що зараз починається така велика інтеграція, і великі події будуть відбуватися, починаючи з кінця двадцять шостого, двадцять сьомого, двадцять восьмого роки. Це будуть ключові роки для світу. І ті території, які дуже довго були третіми країнами, скажімо так, вони будуть підніматися до гори, і території, які були на топі, вони будуть падати.
Мгм.
Вже зараз ми бачимо, що Європа захоплена мусульманами, європейців стає все менше, мусульман все більше. В мусульманських сім'ях багато дітей народжується в Європі, а у європейців ні. Тому ми можемо розуміти, що через десять-двадцять років Європа стане повністю мусульманською.
Мгм. Тобто ти вбачаєш в цьому якусь силу. Ну дивись, нас теж стає мало, Ісіт. Нас мало, ви- виїжджають українці, поповнюють європейський, знаєш, генофонд, а нас стає менше. Що тут хорошого?
Я можу сказати, що зараз, поки йде війна, це так, але коли війна завершиться, багато українців повернеться до України.
Мгм.
Тому що і не тільки з Європи, а й з Америки, з Канади, тому що багато людей, вони просто чекають, коли завершиться війна, щоб повернутися в Україну.
Мгм.
Деякі люди не витримують Європи, не витримують о, цього строю, і навіть війну вони повертаються і починають жити в Україні краще, ніж вони жили в Європі. Тому тут треба виставляти пріоритети. Сказати, що десь безпечно, ну ми не можемо сказати, тому що в Європі, в Америці трапляються випадки, коли якась людина заходить в магазин або в автобусі, як порізали українську дівчину. Тобто там дуже багато людей з нестабільною псі-, психікою, і це пов'язано з великою кількістю мігрантів, з тієї ж самої Африки, з мусульманських країн.
Мгм.
А людей вбивають в Європі, українці вбивають в Європі. Давай будемо дивитися правді в очі. Тому сказати, що Європа для нас безпечна, ні, так не можна сказати. Сказати, що Америка безпечна, ні. Сказати, що якась країна зараз в сьогодення на сто відсотків безпечна, немає такої країни, яка була дійсно безпечною.
Мгм.
Тобто скрізь щось відбувається, і ти ніде не в безпеці, але потрібно обирати, де жити, там, де тобі реально комфортно, там, де тобі подобається, а де подобаються вулиці, подобаються заклади, де ти можеш зустрітися з людьми, з близькими тобі душами, обмінятися енергією, обійняти один одного. Тобто насправді ми обираємо дім там, де нам добре, там, де нам комфортно. Якщо має щось статися з людиною, воно станеться з нею будь-де.
Да. Мгм.
Якщо не має статися, ти будеш жити і буде йти війна, і тебе це не зачепить.
Мгм. Ну, дивися, цікаво, то бачиш, е, все-таки багато розмов, що доля України вже вирішена, особливо за останнім візитом Трампа в Великобританію, і говорять, що все, капець, вже Україну все, рішили вони все, і вирішилася війна, і під ким вона буде. Це відповідає дійсності? Що тобі кажуть наставники?
Ти знаєш, стільки багато разів вони зустрічалися по Україні, що вже можна було вирішити все тисячу разів.
Мгм.
Якщо ми згадаємо зустріч на Алясці Трампа і Путіна, я думаю, що все вирішилося вже на тій зустрічі.
Мгм.
І насправді вони обговорюють якісь інші питання. Тобто Україна – це один з пунктів, але там є дуже багато інших пунктів, які приховують. Ці люди планують, що буде відбуватися в світі на сто років вперед, на сто років вперед.
Мгм. Да.
Тобто ти розумієш, що там іде глобальне планування не тільки з приводу України, з приводу взагалі всієї планети, всіх країн. Вони планують, що буде в Африці відбуватися через десять років, двадцять, тридцять, п'ятдесят, сто років, що буде в Європі, що буде в Америці. Вони це все планують, вони складають плани, вони починають о, до цього потрошку йти.
Ну, Зеленський же підписав, все-таки рафі- ратифікував оцей договір про столітнє партнерство з Британією. Ти кажеш, що вони планують на сто років, то давай це розберемо. Що вони це запланували на сто років вже тут?
А пам'ятаєш, я тобі казала, що після війни в Україну будуть входити великі інвестиції, великі гроші.
Ну, да.
І в одному з своїх видінь я бачила, що найкращі роботи в світі будуть вироблятися в Україні.
Мгм.
Саме в Україні. Технології будуть вироблятися в Україні, тому що Україна, вона напрацювала базу. За війну насправді в Україні багато зброї було випробувано. Про це ніхто не каже, але новітню зброю, яку винаходили, давали в Україну в маленьких кількостях для того, щоб подивитися, як вона працює.
М.
І ось я вже казала, що ті самі роботи-собаки, які ми бачили в чорному зеркалі, вони є в Україні, вони є в українській армії. Про це ніхто не говорить, тобто вони випробовують.
Мгм.
Але сумно те, що в майбутньому не плануються війни між країнами. Єдина війна, яку вони можуть спланувати, це війна між управлінням і простими людьми. Тобто вони хочуть зробити єдиний режим для всіх країн, єдину систему управління.
Мгм.
Для цього їм потрібно буде винищити якусь кількість президентів, якусь а, кількість а, повноправних осіб і зробити таку єдину систему управління. Вони ще її зроблять, що це управляє ІІ.
Мгм.
І на цій системі все буде, а, знаєш, як в фантастичних фільмах. <laughs> На цій системі буде наче це райське життя, ми прийдемо до миру, але там а, буде завжди бекграунд сторона. Тому будуть люди, які підуть в духовний розвиток, а будуть люди, які будуть підтримувати роботизацію. Але знову ж таки, на даний момент ми можемо обирати гілки реальності, і я дуже сподіваюся, що ми не оберемо роботизацію, тому що розвиток роботів, ти бачиш, зараз дуже швидко. Роботів рекламують як допомогу вдома, як дівчину, хлопця. Якщо в тебе немає стосунків, ти можеш просто купити робота, і робот тобі замінить а, стосунки. Тобто заміняються звичні пріоритети.
Мгм.
Зараз хитається в нас інститут родини, а родина – це опора для людини. Якщо прибрати родину, то такою людиною можна маніпулювати, звичайно, якщо в неї немає опори.
Да. <unintelligible> Мгм. Е, любесенькі, ставте лайк, дуже цікавий ефір. Окей, е, все-таки от далі йдемо з тобою про, тобто в тебе якісь є ці такі достатньо позитивні, позитивні думки і видіння відносно того, що буде в Україні далі, да?
Я бачу, що в Україні будуть дуже сильно розвиватися технології.
Мгм.
Сюди будуть приїжджати науковці з різних країн, багато європейців. Я бачу, що в Європі будуть катаклізми, будуть землетруси. Частково землетруси за- зачіплять Україну, але е, це не буде так сильно, як, наприклад, в Європі. Я бачу, що це може бути сильніше.
Мгм. Ну
Також до дві тисячі тридцятого року існує така вірогідність, що щось, а, якась, м, якийсь великий об'єкт космічний може впасти в воду, що спричинить а, саме землетруси і хвилі цунамі. Тобто щось може впасти в воду, або це можуть бути вибухи саме в воді, які призведуть до отруєння морів, океанів, якийсь викид в воді. Я бачу, що є велика вірогідність отруєної води в найближчі три роки.
Мгм.
Тому на майбутнє важливо мати житло або мати місце, де ви можете брати чисту воду.
Тобто ти маєш на увазі, типу, таке, як було, наприклад, в Япон на Япо в Японії Фукусіма, да, отако, да, ну?
Так, так, якесь велике отруєння, яке буде стосуватися саме води.
Ісіт, а от, е, багато говорять про це сонячне затемнення, чомусь воно якесь таке на тридцять років. Що ти про це думаєш? Що воно може змінити в житті людей?
Ти знаєш, кожне сонячне затемнення, воно є великим порталом, великим приходом. І сонячне затемнення – це завжди трансформація, трансформація відносно людей. Нехай кожен індивідуально подивиться, що відбувається. Ми розуміємо, що всі домовленості, які відбуваються в коридор затемнення, вони не будуть мати силу. Це все, знаєш, ілюзія, це все омана, і це все пройде.
Ну да.
Тобто не потрібно серйозно сприймати все, що відбувається в коридор затемнень. Це час на от відпускання, це час втрати. Це не час створення, це не час а, планування.
М.
Це час для того, щоб не планувати, просто очищатися, відпускати і все.
Мгм.
Тому всі домовленості, вони не будуть діяти в коридор затемнень.
Мгм. Тобто все-таки, на твою ну, тобто, от окей, все, що було підписано, було. Про зброю. Трамп сказав, що буде багато Украї надано Україні зброї. Вона буде надана? І питання перше. Друге, чи зможе нею Україна вільно користуватися, як вона хоче?
Так, Так. Якщо ти згадаєш, за Трампа, хоч як він не підтримує наче Росію, не підіграє Росії, але завжди Україна отримувала зброю. Тим не менше, Україна отримувала зброю.
Мгм.
Трамп, він бізнесмен, і він буде грати на всі фронти.
Мгм.
Ну, звичайно, він і з Росією заграє, він наче Європу підтримує і Україну, а насправді його цікавить бізнес.
М.
Це перше. І він буде робити все, що потрібно для його бізнесу, для його грошей.
Мгм. Окей, е, гроші рулять світом, як то кажуть. А так.
Я знаю, що, наприклад, в Росії, ти, мабуть, вже чув, вони вводять дуже жорстокі закони для своїх громадян. І там дуже багато заборон зараз. І в найближчі два роки вони планують повністю забрати закордонні паспорти у своїх громадян.
Мгм.
То ми розуміємо, що а, скоро росіяни просто не зможуть нікуди подорожувати, вони будуть, це Північна Корея, вони будуть абсолютними в'язнями в своїй власній країні.
Мгм.
Всі, хто а, ще не зрозумів, всі, хто ще не поїхали з Росії, вони просто не зможуть скоро звідти поїхати.
А в нас в нас багато хто пише: "Діма, в нас концлагерь, ми не можемо подорожувати, не можемо виїжджати, нас закрили". А в Україні такого не буде, бо ми ж читаємо, що багато може є пропозицій обмежити і там контролювати всі кроки людини.
Так, але це хочуть зробити взагалі а, на всіх людей, але потрібно потренуватися. Тобто Росія, як і Північна Корея, як і Китай, це такі тренувальні бази, де права свободи людей максимально обмежують для того, щоб подивитися, як вони будуть реагувати. Звичайно, в зв'язку з війною права і свободи в Україні також обмежують, особливо для чоловіків, для чоловічої статі. І тут вже а, піднімаються жінки, піднімається жіноча енергія.
Мгм.
Можливо, на якийсь час вони будуть то відпускати, то знову обмежувати. Тобто, знаєш, будуть такі коливання. Вони просто випробовують психіку людей, вони тестують, а як люди будуть реагувати.
Мгм.
А ось ми їх обмежимо, як вони будуть реагувати? Ми скажемо їм вдягати маски на обличчя, а як вони будуть реагувати? Вони будуть нас слухати чи не будуть слухати? Тобто, ти маєш розуміти, що це великий експеримент над психікою людей.
Мгм.
Мгм. Ну да, і це ж але ж ти бачиш, як в Україні, у нас це там перетворилось в якусь корупцію в плані, що люди купляли собі, щоб не платить, тобто обійти систему.
Ну,
У нас люди о люблять обходити систему. Я тебе запитую, українці так і будуть продовжувати хотіть обійти систему, яка їх контролює?
звичайно, завжди. В нас дуже сильний потяг до свободи.
М.
Українці свободолюбиві. І вони будуть намагатися, як можуть, обходити цю систему, звичайно.
Мгм. Мгм. М.
Це нікуди не дінеться.
Мгм. Окей. А і ти ти ти, мабуть, чула, що я Польща хоче, щоб в неї розмістили ядерну зброю?
Так, так, я чую.
Розмістять?
Ні, я не бачу розміщення в Польщі ядерної зброї. Я тобі скажу більше, що якщо не зараз, то у двадцять сьомому році Росія вторгнеться в Польщу. І союзники не підтримують. Як це вже було при Другій світовій війні, Польща залишилася сам на сам.
Мгм.
І Росія має претензії до польських територій. Вони це знають, що Росія хоче Литву, Латвію, Естонію, Фінляндію і Польщу.
Мгм. Е, в двадцять в двадцять шостому році вони вторгнуться в Брит в Балтійські країни?
Ну, я бачу цю можливість не на двадцять шостий, а на двадцять сьомий рік.
Тобто зараз те, що відбувається у них на кордоні, це що?
Зараз вони тестують, вони дивляться на реакції. Дивись, вони запустили дрони і все. Тобто вони подивилися, а як Євросоюз прореагує.
Мгм.
Вони зараз випробовують, вони, вони не будуть нападати на осліп, вони все мають прорахувати.
Да.
Я тобі можу сказати, що дивись, коли вони напали, дев'ять дев'ять дев'ять, в три дев'ятки. Тобто вони завжди нападають в певні сакральні числа, які їм диктують темні маги.
М. Мгм.
Вони нападають в дати. Якщо ти подивишся, відслідкуєш, в які дати були напади, ти зрозумієш, що це не просто так. Путіну кажуть, що ось нападай в таку дату, в таку дату, в таку дату, коли максимально темні сили, коли певні цифри сходяться, коли це затемнення, коли це повний місяць.
М.
Вони завжди підбирають а, таку енергію, яка сприяє ось а, цим нападам.
Мгм. Мгм. Тобто дивися, це у нас що, сонячне затемнення, то що що нам чекати від росіян на цей на цей час?
А знаєш, як ці оборотні, які починають вити.
Да.
Е, ну, ми розуміємо, що це не здорові люди, вони реально під сущностями, під демонами. І ось ці затемнення, вони їх посилюють, ці демонічні темні якості, тому йдуть обстріли, тому йдуть нападіння, особливо в коридор затемнень, звичайно, тому що вони під, під дією цих енергій.
Да.
Як ми можемо протистояти цим енергіям? Посилювати світло в собі. Тільки так, немає іншого протистояння, тому що ми не можемо а, зло бороти злом. Це неможливо.
Мгм.
А зло, воно як темрява, воно розступається, коли ти приносиш світло.
Туп
Тобто нам треба підсилювати світло. Ось звідти агресія, а нам треба ще в більш спокійний стан виходити.
Добро, добро, все в добро.
Е, ти розумієш, що я навіть е, випробувала цей метод в реальності, коли на мене нападали рептилоїди, і в них ось ця агресія, і вони почали мені казати такі образливі слова, щоб підняти в мене енергію, я просто заплющила очі і почала співати високовібраційні пісні, і вони замовкли.
<laughs> Ось. Е
Вони просто заклякли, вони нічого не могли робити. Я закрила очі, просто співала. Все. Коли я закінчила співати, вони вже більш нічого не могли мені казати, вони встали і пішли. Це реальність. Ось ця висока енергія, вони ж спеціально це все висміюють, тому що вони розуміють, що це буде працювати проти них, що вони нічого не можуть з цим зробити.
Ісіт, а що ти кажеш вис- високовібраційні пісні, це що?
Це пісні високовібраційних кодів, жрецькі пісні, які я пам'ятаю на рівні підсвідомості, я не можу а, зараз, знаєш, тобі сказати, це просто відбувається, я закриваю очі, це як ченелінг. Я входжу в стан, і з мене йде ця пісня.
М.
І зараз я навіть на сеансах проводжу лікування цими піснями, вони почали з мене йти, і в людей а, під час співу йдуть дуже сильні трансформації.
А для людей, наприклад, ну, там християни, це це типу "Отче наш", це типа дев'яностий псалом, це тоже високовібраційні пісні, це воно? Це коди ці?
Для християн, так, це можуть бути певні молитви, які проносяться, проговорюються і які на них працюють.
Мгм.
Так, звичайно.
Ну, типа, це якась те, що людина на моно типу там, де закодована якась інформація, да, байдуже якою мовою.
Так, так.
Окей, любесенькі, поставили лайк швидесенько. Е, Ісіточка, ти знаєш, що м ми вже на сьогодні ми вже в фіналі з тобою, але все одно я с я тебе хотів запитати, м мені цікаво, Трамп нашими нашими руками буде знищувати Росію далі?
Ну, він не може її знищувати, він це розуміє, і Росія йому потрібна як партнер. Тому він не буде знищувати Росію ні нашими руками, ні чими-то іншими руками. Трамп готується до війни з Китаєм. Я про це говорила. Росія йому потрібна як партнер в цій війні. Йому потрібно, щоб Росія не втручалася, а тому він налагоджує відносини.
Мгм.
Він розуміє, що в якийсь момент Все одно буде, може бути велика вірогідність протистояння між Америкою і Китаєм через борги. Зараз він намагається погасити зовнішні американські борги, щоб цього не відбулося.
Мгм.
Але якщо він не погасить, то не буде іншого варіанту, як воювати з Китаєм, тому що вони винні Китаю дуже багато грошей. Чому Трамп зараз зацікавлений, зацікавлений у війні в Європі?
Мгм. Всьо.
Тому що, да, тому що якщо він потопить Європу, дивись, якби, якби Європа зараз Росії відповіла і нанесла удар, що б сталося?
Так.
В Європі розпочалась би війна. Що б перше сталося? Євро би впало. Було б велике падіння євро. А в них всі гроші знаходяться в євро, вони їх ще не повиводили. І якби вони відповіли, багато б людей зразу багатих а, обанкротилися, розумієш?
Вони Мгм.
І вони не зацікавлені. А в Трампа великі борги. І якщо євро впаде, долар що? Підніметься. А це означає, що Трамп заробить дуже багато грошей. Тому, звичайно, а Трамп не буде допомагати Європі. Європа сам на сам залишиться з ворогом. А Трамп хоче утримати долар. А долар, е, він просто надрукований. В них немає зараз того золота, вони просто утримують долар. Хоча вони давно б Америка мала стати банкротом.
Да.
Розумієш? Тут все зав'язано насправді на грошах. І Європа не відповіла Росії, тому що вони розуміють дуже добре, що вони не хочуть втратити євро, вони не хочуть падіння євро, вони втратять мільярди, вони не будуть цього робити, вони не будуть відповідати. Ну, я не знаю, що має зробити Росія, щоб вони їм відповіли. Вони будуть прикидатися, що цього не було, тому що за цим стоять мільярди.
Мгм.
Дуже багато грошей, і вони не хочуть їх втрачати.
Мгм. Да, конечно, да. Не хочуть, та ніхто гроші не хоче втрачати. Ну, я ти знаєш, що я за давно поняв, що нічого лінійно не відбувається в світі, і тому іноді вони хоч і будують одні плани, а вони трапляються інші, поняла? І воно якось іде все не так. От, наприклад, поляки кажуть, що вже заборон е, там перекрили якісь канали постачання китайцям, наприклад, да. Е, я не знаю, чи воно закінчиться.
Мгм.
Давай, що що реально Польща припинить, е, торгувати з Китаєм? А, бо тому що через Польщу йдуть ки товари в Європу, не забуваємо.
Ну, я не бачу, що Польща припиняє торгувати з Китаєм, що зараз така велика торгова війна не почнеться, але вони почнуть е, щось робити з двадцять шостого року, і якийсь пік подій він буде саме в двадцять сьомому році.
Мгм. Мгм.
Я бачу, що двадцять сьомий рік він насправді важкий, І якісь такі ключові події можуть відбутися в двадцять сьомому році. А двадцять шостий рік – це більш буде ще підготовка людей до двадцять сьомого.
Мгм. Поживемо, побачимо. Уже багато хто говорить про двадцять сьомий рік. Ну, почекаємо, я надію, що все буде хорошо. Ісіточка, дякую тобі за прекрасний ефір. Я чекаю наступної зустрічі знов з тобою. Вже хочеться поговорити про нормальних рептилоїдів, про якийсь Ватикан, уже знаєш таке щось, ну, людське, як то кажуть. А то це політика і політика. Дякую тобі, дорога.